Як ви відноситесь загалом зараз до цієї ситуації, що трапилася, яка проходить, події, які проходять на Майдані?
Ну, мене навіть менше цікавить, там, скажімо, природа цього явища, бо вона зрозуміла. Люди сьогодні виступають, вже вони забули про євроінтеграцію, вони виступають проти сваволі влади. І інколи навіть конкретно виступають проти. Але спочатку була спроба робити це без політичних партій, потім разом з іншими. А сьогодні виходить так. Влада, на мій погляд, не знає, що робити. Опозиція між собою не згуртована і теж не знає, що робити.
Не согласовують дії.
І люди прийшли на Майдани тут і, і в Україні, в інших містах, і теж не знають, що робити. Їм треба запропонувати. Я думаю, що цей захід, який тут пропонується, та й інші. Ми сьогодні, наприклад, на засіданні політвиконкому пропонуємо президенту, владі, зберіть представників різних і політич... сил, представлених і в парламенті, і позапарламентських, громадські організації зберіть. І давайте виробимо спільну формулу, як рухатися далі. Тому що розвиток без такої обставини подій може привести до того, що було в Північній Африці і в інших країнах. Кров пролється безневинно і саме постраждають люди.
Тобто ви хочете сказати, що президент України на сьогоднішній день бездіє, він не знає, що робити?
Я не знаю, чи він знає чи ні, але він відповідає за все. Авантюра, яка сталася десятого року з змінами до Конституції, передала йому всі повноваження. До речі, Ющенко і Кучма теж саме добивалися. Передали йому всі повноваження, але й відповідальність за все. Ну ми що, не бачимо, що Беркут тридцятого вночі побив людей, хто провокував і так далі, влада повинна розбиратися. Але ці люди несуть відповідальність за злочин, який здійснений. То перевести це все в розмову, що ось ми слідство проведемо, колись то воно буде. Ні, треба зараз вживати заходи. А тут так, був вже був факт злочину, а в кожному факті є задум, організація і виконання. Так от, того, хто задумав цю справу, треба лікувати, очевидно, бо це психічно ненормальна людина. Того, хто дав команду, відповідно, треба судити, а тих, хто це все виконав, треба, вибачте, заборонити їм взагалі носити погони. От я, я так думаю.
Скажіть, будь ласка, Олександр Олександрович, ми вас знаємо як дуже людину, яка завжди хотіла консолідувати націю, яка хотіла мати націю в єдності, і ми хочемо зрозуміти і хочемо вас запитати, що зараз робить Соціалістична партія для того, щоб справитися з цією ситуацією?
Ну, по-перше, ми добиваємося доступу до засобів масової інформації, щоб свою позицію висловити. Ми пропонуємо сьогодні, сьогодні буквально прийняли постанову, яка повністю збігається з лінією, виробленою з'їздом, який відбувся два місяці тому. І пропонуємо, тобто мета така, Треба забезпечити перетворення України в парламентську президентську республіку. По-друге, в нинішній ситуації, оскільки влада, виконавча влада не справилася із ну, елементарними колізіями, котрі спостерігають люди сьогодні, уряд треба послати відставку. Треба провести дострокові парламентські вибори. Треба робити так, щоб в Україні утвердилася демократія, європейський вибір був гарантований.
Олександр Олександрович, ви сказали, що ви добиваєтеся до каналів, щоб передати цю інформацію. Ви також підтверджуєте, що зараз е, медіапростір в Україні майже вільний, майже відсутній, він олігархічний і до нього достукатись неможливо.
Ну, я думаю, що я, якщо я це скажу, то я ніякої новини не відкрию. Всі все добре, прекрасно розуміють. Ну, ідуть різні телешоу. Я знаю, хто там буде, і люди це знають. Я знаю, що вони говоритимуть, і люди це знають.
І скільки вони платять за те, щоб там приймати участь?
Да. Це...
Олександр Олександрович, ми також думаємо, що опозиція веде себе неправильно по відношенню до відомих політиків, до політичних лідерів, які дійсно не війшли в парламент. І ця опозиція, вона не має права бути опозицією, вона може бути в Верховній Раді до правлячої партії, але вона не має права говорити, що вона всенародна опозиція. Вже відомо, що сорок відсотків населення України не довіряють такій опозиції. Вона, якщо людина видвигає себе самовисуванець, то вони вже кажуть, що ця людина, вона вже владний кандидат, провладний кандидат. Це ж несправедливо, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що це навіть і обговорювати не потрібно. Кожен оцінку собі робить залежно від того, наскільки в нього розуму вистачає.
Ну, прості люди хочуть це знати і хочуть почути вашу думку.
Ну, так, я гадаю, що е, е, дуже поширена сьогодні, знаєте, байдужість суспільства до всього того, що відбувається в політиці, зневіра. І е, це е, природно. Але треба дивитися по цілях, які ставлять сьогодні опозиція і інші. Та нинішня влада і опозиція мають однакові, так мовити, ідеали. Вони прибічники ліберальної політики. А ліберальна політика зводиться в кінці кінців до захисту державними механізмами інтересів крупного капіталу. Тому дев'яносто з лишнім відсотків людей, процентів людей, вони за межами інтересів і опозиції, і влади. Тому треба справді змінювати систему влади, щоб людина розуміла. Вона хоче жити у державі, ось на цій території, щоб тут було освітлення, щоб було, щоб був асфальт рівний, щоб в школі порядок був, щоб дитина могла ввечері прийти спокійно додому і так далі. А це залежить від того, як організована ця влада. То треба, щоб її організували ті люди, кому громада довірила. А те, що в нас сьогодні, ну, цю систему влади завів в Україні на цій території ще хан Батий. Отак вона і продовжується віками.
А треба в кінці кінців, якщо ми говоримо про європейський вибір, про Європу загалом і Україну як суб'єкт Європи, то треба запроваджувати ту модель, яка пройшла десятиліттями, століттями випробування в Європі. Тоді буде інакше життя, і не треба буде агітувати, що ось ми тільки підпишемо угоду, то в нас буде французька зарплата, як каже Яценюк, пенсія німецька і так далі. У Литві двісті доларів середня зарплата. У Литві вся земля – власність шведських банків, і кожного року скорочується населення на півтора процента, бо люди виїжджають на роботу в Європу. Ми цього хочемо в Україні сьогодні. До тих пір, поки ми не візьмемось самі за перебудову, за розвиток економіки, коли буде мати свій енергетичний економічний простір, який буде витребовувати продукцію металургії, хімічної промисловості, енергії, енергію і так далі, коли будуть створені робочі місця, коли буде і аграрний сектор розвиватися так, як він вже був і може розвиватися далі прогресивно, дотуючи з боку бюджету роботу на землі, а сьогодні вже ж знищене село і на власній основі піднятися не може, то до тих пір перспективи для України не буде. Ми це повинні розуміти. І це не, не та ж Литва, згадана мною два з половиною мільйони населення, це велика держава. Ми повинні відповідально і, враховуючи ці обставини, ставитися до того, що...
Але, Олександр Олександрович, ви ж прекрасно розумієте, що сьогодні весь бізнес, весь, вся економіка України належить олігархам. І дев'яносто відсотків вони мають фінан-, фінансу-, фінансів і економіка їхня сьогодні.
Я про це сказав.
І розвивати їхню економіку – це теж, мабуть, несправедливо по відношенню до...
Біда, біда не в цьому навіть. Біда в тому, що цей крупний бізнес і є владою в Україні.
Ну, ви хочете сказати, що докорінно треба міняти владу.
Систему влади міняти.
Систему влади. Ну і побажання в цій, в цій ситуації всім людям, хто буде вас бачити, хто вас буде чути.
Ну, подивимося, хто буде <laughs> бачити і чути. Я хотів би да, побажати е, е, так, зваженості, здорового глузду, не піддаватися на провокації і е, бути небайдужим тоді, коли вирішиться доля держави, суспільства, їхня доля під час виборів.
Будуть бачити всі, ми гарантуємо вам.
От у нас виходить так: сьогодні проголосував так, як сказали, чи заплатили, чи е, пообіцяли щось, а на другий день кажуть, погляньте, яких дурнів обрали. Хто обирав, таких і обрали.